Як у тебе взагалі з навчанням? Получається в тебе? Ну, є якісь успіхи?
Е, ну да, ну типа мені сейчас мені двадцять п'ять, типа я в принципі і в монтуванні шарю, і в всьому, типа мені в принципі воно не важко, головне це як реально е, казав той е, чувачок, що реально треба системність, тобто треба кожен день вилажувати і в, в нужне время.
О. Я от повністю погоджуюсь, просто робить. От і Наталя вчора на ефірі казала, головне криво косо, але постійно робить, виконувати задачі, не відкладувати.
Да, щоб типа кожен день ви- викладати, тому що я ніколи цього не, не робив.
Угу, я розумію. Слухай, ну загалом довольний, як, як враження вообще, як відчуття? О, знаєш, що мені скажи, чи є таке, блін, може я зря його ділаю, може не зароблю, але от чуєш на ефірі, що люди заробляють, і з'являється натхнення. Чи от мені цікаво, як воно?
Ну да, да, типа, як і, ну, типа, я бачу, що люди є, і то есть, в принципі, можна працювати.
Суперово.
Як
Побажання людям, у нас ще там більше тисячі людей зараз дивиться це все, тебе чують.
побажання, ну що, старатися тоді, да, я ж кажу, систематизувати себе, ну, іменно війти в це русло і займатися цим.
Суперово, всі почули. Друже, дуже дякую тобі. З тобою зв'яжеться моя техпідтримка, але не здавайся, у тебе перспектива дуже класна.
Да, видно, що буде, да.
Ну, тобі ж все, все це має дуже легко даватися, легше, ніж іншим.